Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, чому нам так хочеться солодкого. Ви коли-небудь помічали, що в стресові моменти рука сама тягнеться за шоколадкою, а після обіду раптом хочеться чогось солоденького? Давайте розберемося, чому це відбувається, що в цьому винне і як наш організм взагалі ставиться до цукру. Наш організм влаштований так, що цукор – це буквально паливо для всіх клітин, особливо для нашого мозку. Уявіть, мозок споживає приблизно 20% усієї енергії тіла, і найшвидший спосіб її отримати – це глюкоза. Глюкоза – це простий цукор, який міститься в солодощах, фруктах і навіть хлібі. Тому коли в нас падає рівень цукру в крові, мозок починає сигналити: знайди що-небудь солодке і швидко. І ось тут вступає в гру наш гормональний фон, наприклад, гормон інсулін. Коли ми їмо солодке, інсулін допомагає організму забрати глюкозу з крові і направити її в клітини. Але якщо ви з'їли забагато цукру, рівень глюкози різко падає, і через якийсь час ви знову відчуваєте потяг до солодкого. Це як замкнуте коло. Ще один герой цієї історії – дофамін, гормон задоволення. Щоразу, коли ми їмо щось солодке, мозок виділяє дофамін, і нам стає приємно. Це свого роду нагорода за з'їдене. Але ось біда, що більше солодкого ми їмо, то сильніше організм до нього звикає, і з часом звичайний шматок шоколадки вже не приносить колишнього задоволення. Тому ми починаємо хотіти все більше і більше. Чому солодкого хочеться саме увечері? Цікавий факт: найчастіше тяга до солодкого посилюється наприкінці дня. Це пов'язано з тим, що до вечора наш організм втомлюється і йому потрібно більше енергії. У такі моменти мозок буквально вимагає швидкого підживлення, і ми йдемо за чимось солоденьким. Але насправді це обманка. Замість того, щоб з'їсти шматок шоколадного торта, наш організм краще відновиться від повноцінної вечері. А як впливає стрес? Коли ми відчуваємо стрес, у кров викидається кортизол. Це гормон, який буквально змушує нас шукати швидкі джерела енергії. І тут знову виграють солодощі. Ось чому в стресові моменти нам так складно відмовитися від чогось смачного. Навіщо нам це знати? Розуміння цих механізмів допомагає взяти потяг до солодкого під контроль. Якщо ми знаємо, що за цим стоїть не просто наша слабкість, а біологія, то можна більше усвідомлено підходити до харчування. Друзі, ми вже розібралися, що цукор потрібен нашому організму як енергія, але це тільки половина історії. Друга причина тяги до солодкого – це психологія.
Тут усе набагато цікавіше. Солодке як звичка. Давайте згадаємо наше дитинство. Як часто нам давали солодощі за хорошу поведінку? Прибрав іграшки – тримай цукерку. Зробив уроки – заслужив тістечко. Ми росли з думкою, що солодке – це нагорода, і ця звичка залишається з нами в дорослому житті. Втомився на роботі – порадуй себе шоколадкою. Зробив важливий проєкт – ну, можна і торт замовити. Ось так солодке стає способом заохочення, і відмовитися від нього стає все складніше. Солодке – це ще й про комфорт. Коли у нас поганий настрій, ми інстинктивно шукаємо щось, що підніме його, і солодощі спрацьовують практично моментально. Шоколад, наприклад, стимулює вироблення серотоніну. Це гормон, який допомагає відчути себе щасливими. Але, на жаль, ефект цей тимчасовий, і через який час ми знову відчуваємо втому або смуток. А як щодо свят? День народження, Новий рік, весілля, що об'єднує всі ці події? Звичайно, солодкий стіл. У нашому суспільстві солодощі стали символом радості та свята. А як на роботі? Чай із печивом на обіді чи цукерки в офісі стали чимось на кшталт ритуалу. І відмовитися від цього буває важко, бо тоді здається, що ти випадаєш із загального настрою. Ще один важливий момент – це вплив реклами. Солодощі завжди показують як щось бажане, смачне і пов'язане із задоволенням. Ви помічали, що шоколадні батончики в магазинах стоять біля каси? Це не випадково. Маркетологи знають, що наприкінці шопінгу, коли ми вже втомилися, шанси, що ми купимо щось солодке на емоціях, різко зростають. Чому це важливо? Усвідомлення цих механізмів може допомогти вам бути більш уважним до себе. Іноді ми хочемо солодкого не тому, що голодні, а тому, що шукаємо емоційне підживлення. Але якщо це розуміти, то можна почати змінювати свої звички. Ну що ж, тепер давайте поговоримо про найважливіше. Що буде, якщо солодкого в нашому житті занадто багато? Так, цукор – це енергія, це задоволення, але коли його занадто багато, він перетворюється з друга на ворога. І ось як це відбувається. Проблеми з вагою. Солодке – це калорійна бомба. Але що робить цукор ще більш підступним? Так, це його здатність швидко піднімати рівень глюкози в крові, а потім так само швидко його знижувати. Цей ефект називають цукровими гойдалками. Коли рівень цукру падає, ви знову відчуваєте голод, навіть якщо нещодавно поїли.
Це призводить до переїдання, а разом з ним до зайвої ваги. Крім того, надлишок цукру, який не витрачається на енергію, перетворюється на жир. І цей жир відкладається не тільки під шкірою, а й навколо внутрішніх органів, що називається вісцеральним жиром. Це особливо небезпечно, тому що вісцеральний жир збільшує ризик серцево-судинних захворювань і діабету. Діабет і проблеми з інсуліном. Коли ми їмо багато цукру, наша підшлункова залоза змушена виробляти більше інсуліну. Згодом організм може перестати нормально реагувати на інсулін. Цей стан називають інсулінорезистентністю. А далі прямий шлях до діабету другого типу. Це хронічне захворювання, яке потребує довічного контролю і може серйозно погіршити якість життя. Проблеми із зубами? Ну і як же без зубів? Цукор – це улюблена їжа бактерій, які живуть у нас у роті. Коли ми їмо солодке, бактерії починають активно розмножуватися, виділяючи кислоти, які руйнують зубну емаль. Підсумок – карієс, болісні відчуття і часті походи до стоматолога. Вплив на настрій. Пам'ятаєте, ми говорили про цукрові гойдалки? Це впливає не тільки на апетит, а й на настрій. Спочатку ви відчуваєте приплив енергії та радості, але за годину-дві настає втома, апатія або навіть дратівливість. Це може перетворитися на замкнене коло. Ви їсте солодке, щоб почуватися краще, але в підсумку почуваєтеся гірше. Ризик серцево-судинних захворювань. Дослідження показують, що надлишок цукру може підвищувати рівень поганого холестерину і збільшувати ризик серцево-судинних захворювань. Крім того, надмірне споживання цукру призводить до підвищення артеріального тиску, що також небезпечно для серця. Чому важливо про це знати? Солодке – це не зло, але його потрібно їсти усвідомлено. Знаючи ці наслідки, ви можете подумати, а чи дійсно мені зараз потрібна ця цукерка? Чи, можливо, варто обрати щось корисне? Ваше здоров'я – це результат маленьких рішень, які ви приймаєте щодня. Друзі, тепер, коли ми знаємо, що нам хочеться солодкого і які наслідки це може мати, давайте розберемося, що з цим робити. Як зменшити потяг до цукру, але при цьому не почуватися обділеними. Є кілька простих, але дуже дієвих способів. Збалансоване харчування. Перше і найважливіше – це харчування. Якщо ваш раціон складається здебільшого зі швидких вуглеводів, на кшталт білого хліба, солодких напоїв і напівфабрикатів, ви автоматично входите в цикл тяги до цукру.
Рішення – додати більше білків, клітковини і корисних жирів. Ці продукти перетравлюються довше, допомагають підтримувати стабільний рівень цукру в крові та дають тривале відчуття ситості. Наприклад, на сніданок замість солодкої булочки з'їжте вівсянку з горіхами та фруктами. Замість цукерок перекусіть жменю горіхів або йогуртом без цукру. Пийте більше води. Іноді організм плутає спрагу з голодом, і нам здається, що хочеться солодкого, хоча насправді ми просто хочемо пити. Якщо ви відчуваєте раптовий потяг до чогось солодкого, спробуйте спочатку випити склянку води. Це може вирішити проблему. Корисні альтернативи. Якщо зовсім відмовитися від солодкого складно, замініть шкідливі солодощі на корисні. Замість молочного шоколаду обирайте темний із високим вмістом какао. Фрукти – чудовий спосіб задовольнити потяг до солодкого, наприклад, банани, яблука або ягоди, мед замість цукру в чаї або каві. Контроль порцій. Не потрібно відразу виключати всі солодощі з раціону. Якщо хочеться шоколаду, з'їжте один шматок, а не всю плитку. Маленькі порції допоможуть вам отримати задоволення, але при цьому не нашкодити організму. Знижуйте стрес. Як ми вже говорили, стрес провокує тягу до солодкого. Спробуйте знайти інші способи справлятися з напругою. Прогулянки на свіжому повітрі, йога, медитація або навіть просто тепла ванна можуть значно знизити рівень кортизолу. Більше сну. Хронічний недосип – це один фактор, який посилює потяг до цукру. Коли ми не висипаємося, організм шукає швидке джерело енергії, і солодке стає найочевиднішим вибором. Постарайтеся спати хоча б 7-8 годин на добу. Довгострокова мотивація. Пам'ятайте, що відмова від надлишку цукру – це не про заборони, а про турботу про себе. Думайте про те, як добре ви себе відчуваєте. Більше енергії, кращий настрій, стабільна вага. Запишіть свої цілі, щоб вони мотивували вас щодня. Чому це важливо? Усе, що ви їсте, безпосередньо впливає на ваше самопочуття. І турбота про свій раціон – це найкращий подарунок, який ви можете зробити собі. Почніть з малого, введіть одну нову звичку і подивіться, як вона змінить ваш стан. Друзі, здоров'я – це найцінніше, що в нас є. Щодня ми приймаємо десятки маленьких рішень, які складаються в наше життя. І те, що ми обираємо з'їсти, це теж вибір, який визначає наше самопочуття, наш настрій і наше майбутнє. Я поділився з вами інформацією, щоб ви могли краще розуміти свій організм і робити усвідомлені кроки до кращого здоров'я. Але тільки ви вирішуєте, яким буде ваш шлях. Я вірю, що у вас все вийде, тому що турбота про себе – це ваш спосіб сказати собі «я важливий». Якщо це відео виявилося корисним, ставте вподобайку, щоб підтримати мене, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. А в коментарях поділіться своїми думками, як ви справляєтесь з тягою до солодкого. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі в наступному відео на цьому каналі. Бережіть себе.